Аврора – той тип магазинів, в котрий заходиш за чимось конкретним, але витрачаєш мільйон гривень, бо набрала всякого і потрібного, і не дуже. Без грошей, зате щаслива. Якщо знати, як і що шукати, то там можна знайти справжні скарби за невеликі гроші. Тож я пішла туди в пошуках художніх матеріалів та канцелярії. В цьому відео ми з вами розглянемо чотири різні товари, проведемо тест та оцінимо їх по ціні та якості. І це вже друга частина з цієї рубрики. Посилання на першу ви знайдете в описі, але обов'язково додивіться це відео до кінця, бо там я розповім про розіграш, де ви зможете за донат на потреби З С У отримати деякі позиції, котрі ми тут розглянемо. Дякую! На цей раз Аврора не так годувала. Мені не дуже щастило з цікавими товарами, і вибір був не такий різнообразний, хоч я заходила в різні точки протягом кількох днів. Якщо в минулій частині я хоч приблизно знала, що мені треба, то зараз хотілося просто взяти щось цікаве і те, чого я ще ніколи не бачила. Мою увагу одразу привернуло яскраве пакування цих маркерів, а після того, як я прочитала, що це фарба, але в форматі маркеру, моя цікавість лише збільшилась. Потім я помітила ще щось схоже від цієї ж фірми і вирішила, що варто спробувати його. А ці акрилові маркери вже декілька разів зустрічалися на просторах Украрту, але мені хотілося спробувати їх самостійно. Ручки-різаки – це те щось, що я до цього не бачила, та і ціна невелика, тож взяла і їх. Також там, як зазвичай, були присутні різні маркери для тексту та фломастери, але схоже вже було в попередній частині, тож не хотілося повторюватись. Ці глітерні маркери ще й по знижці дуже приваблювали, але, на жаль, я наткнулася на них вже після того, як все купила, тож, можливо, наступного разу. Але якщо хтось їх пробував, напишіть, будь ласка, ваш відгук в коментарях, чи варто їх брати взагалі. В результаті я взяла акрилові маркери, гелеві текстові маркери, гуаш у форматі палички і ручки-різаки. Разом це все вийшло на двісті вісімдесят п'ять гривень.
Що я накупила, боже? Якось, якось не спеціально вийшло так, що е, три позиції з цього всього між собою чуть-чуть схожі. Я, ура, Аврора! Ти щаслива? Не дуже. <clears throat> Це тут фірма якась. На самій упаковці цього не написано, але тут, ну, на самих цих штучках видно лейбл бі бі Fox. Щось китайське. І тут від цієї ж самої фірми у нас є отака штучка. Це набір ручок-маркерів текстових гелевих. Що б це не значило. І також схоже, це оці вже багатовідомі акрилові маркери від невідомо від кого, тут не написано, написано просто акрилові маркери. Подивимось, подивимось. Я на них огляди не дивилася, гадки не маю, що вони себе е, мають, але цікаво. Котик, котик, звісно, прикольний.
От така купка тоненьких маленьких маркерів. Немає якогось уточнення по фірмі, тобто вони просто Acrylic Paint Markers. І все, і квіточки. Як мило. О, скажіть, чому я очікувала brush tip? А тут, звичайно, накінечна куля. Оу, ну, окей. О, слухайте. Ні, це не звичайні фломастери. Тобто колір тут однорідний. Вау! Який ніжний рожевий, вау. Потужний чорний і білий. <laughs> Цікаво. Біленький. Оу, да, біленький, звичайно, не такий хороший, як хотілося би, і він ще бере на себе інший колір. Тобто білий тут можна просто як невеличке висвітлення або для змішування. Щось мені підказує, що змішуватись вони будуть не так добре, як хотілося би. Хм, хм, можливо, можливо, я помиляюсь. Вони беруть на себе колір і через це йде змішування. Окей, окей.
Загалом ці маркери непогані. В наборі ціною вісімдесят вісім гривень дванадцять кольорів. Виходить, що один маркер коштує десь плюс-мінус вісім гривень. Якщо думати так, то в принципі хороша угода. Корпус зроблений з пластику, біля ковпачка є індикатор кольору, вони тоненькі, але в руці мені тримати зручно. Сама добірка кольорів найстандартніша: червоний, помаранчевий, жовтий, два зелених, блакитний, синій, фіолетовий, рожевий, коричневий, чорний та білий. При нанесенні відчувається, що це саме маркери, котрі косять під фарбу, а не звичайні фломастери. Накінечник не пластиковий, а виготовлений з якогось волокна. Він не твердий, але й не м'який. Щось посередині, але папір не дряпає. В цілому вони середньої прозорості, але різні кольори відчувалися неоднаково. Деякі більш щільні, деякі більш водянисті. Якщо швидко їх накладати, то верхній колір перекриє нижній, трішечки змішавшись. Але ось білий просто жахливий. Певно, найгірший з усього набору. Він взагалі не перекриває. Думаю, єдине, для чого він може бути корисний, це для створення пастельних відтінків, але точно не для щільного перекриття. Після висихання я зробила лайн звичайною гелевою ручкою. Ніяких проблем з цим не виникло. І також вирішила додати кольорові олівці на деякі деталі. Вони вже лягали не так добре, схоже на те, як вони лягають на звичайний акрил. А ось плюсом є те, що вони ні краплі не перетекли на іншу сторінку листочка. На пакуванні стверджують, що ними можна малювати на текстилі, склі, пластику, камінні та дереві. На жаль, у мене під рукою були тільки скляна банка та пластиковий контейнер. І що я можу сказати? Ну, ні. Лягає плямами, колір вибілений, а після висихання фарбу можна дуже легко стерти, якщо ніяким додатковим лаком не покривати. Певно, краще використовувати їх лише для малювання на папері. Це буде чудовий варіант для яскравих замальовок в скетчбуці. Моя їм оцінка. Кольори вісім з десяти. Палітра не те що погана, але дуже обмежена, хоч і з нею можна щось придумати. Якість вісім з десяти.
Теж непогано, але і не вау. Ціна дев'ять з десяти, на мою думку, ціна вісім гривень за штучку – це абсолютно чудово. Легкість в використанні десять з десяти. Все просто відкрив і малюєш. Мені було легко і комфортно ними малювати. І загальний бал дев'ять з десяти. Можу рекомендувати для скетчингу.
Написано, що це як гелеві текстові маркери неонові. Дуже теж цікаво подивитись, що це таке. Шість неонових кольорів. Полупрозоре, ну як ніби, ніби желейне на вигляд. Ого. М-м, ну, пишуть вони вже не так м'яко. Чомусь я очікувала яскравіший колір. Фіолетовий. Да, вони такі, як пастельні. Ні, не виглядає дуже прикольно насправді. Якби ще не оці розводи на пластику було б взагалі. Ну, хочеться це з'їсти, якщо чесно. Рожевий гарний, добре. Рожевий гарний. Да, щось жовтий і зелений взагалі слабенькі в порівнянні з іншими, але все одно такі приємні пастельні кольори.
Гелеві маркери для тексту – це щось дивне. Коштували вони п'ятдесят дев'ять гривень і в наборі шість кольорів. Тобто одна штучка коштує трохи менше десяти гривень. На мою думку, це трохи забагато за них. Корпус пластиковий, в руці тримати зручно. На ковпачку є стопер, котрий зупиняє маркери від втікання з вашого столу. Колір позначений на нижній частині, котра якраз таки прокручується і просуває стержень. Але будьте обережно, викрутити то можна, а ось назад закрутити вже нізя. Тобто варто діставати лише стільки матеріалу, скільки потрібно, інакше прийдеться вже пальчиками засовувати його назад. На вигляд вони буквально як прозоре желе, але при цьому твердуваті. Кольори як в стандартних наборах текстових маркерів: рожевий, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний та фіолетовий. Самі кольори, можна сказати, що пастельні та полупрозорі. І це має сенс, якщо думати, що їх призначення – це виділення важливої інформації в тексті. Але що не має сенсу, так це їх текстура після нанесення на папір. Вони відчуваються жирними, липкими та розмазуються. Треба чекати, поки вони висохнуть, щоб колір залишився на місці і не рознесся по всьому зошиту. На мою думку, це не дуже практично для, наприклад, ведення конспекту, бо це висихання займає відносно багато часу, не пару хвилин. Зате вони не розтирають ручку. Я протестувала це на різних видах ручок і навіть на олівці. Вони просто наносяться прозорим шаром поверх. Кольори трохи змішуються між собою за рахунок прозорості, можна створювати текстурні градієнти. На упаковці написано, що їх можна ще використовувати на камені, дереві, яйцях, гарбузах і так далі.
Цікавий набір, але я не впевнена, наскільки це хороша ідея. Тестувати я це не буду, бо боюся пошкодити матеріал, котрий мені потім вам відправляти. Думаю, вони добре підійдуть знову ж таки для скетчбуку чи постерів, особливо для тих, хто при малюванні робить акцент на лайні. Ці маркери будуть як м'який кольоровий елемент. Моя їм оцінка. Кольори дев'ять із десяти, якщо в контексті використання їх для конспектів, і п'ять з десяти в контексті малювання. Як для мене, вони надто не яскраві. Якість вісім з десяти, ціна п'ять з десяти, бо без акції я б їх ще раз за шістдесят гривень не купила б. І легкість використання вісім з десяти. Загалом непогано, але є деякі моменти, про котрі я казала до цього. І загальний бал сім із десяти.
Solid Tempera Stick. Що це таке вообще? О! Блін, а вони такі милі, дивіться. Вау! І корпус, знаєте, корпус такий чуть-чуть soft touch, не такий прям дешевезний пластик, а такий приємно тримати в руці, так відчувається, що воно не дві гривні коштує, а три. Нам обіцяють, що це гуаш, але у форматі ручки. Мені дуже цікаво. Ой, юп, твою мать. О, це не ковпачок, це крутити треба. О боже! Що це за помада? <laughs> Ну, на перший вигляд, воно як сама звичайна воскова крейда. Прикольно, що це упакування, воно як контейнер ще. Можна ось сюди стати. Такий пінальчик. Зручно, зручно. А! А! У! Слухайте, та ти що? Воно так приємно відчувається. Я ледве-ледве доторкаюсь, і воно просто скользить. Ну, прям хочеться його мазюкати, воно дуже-дуже м'яке. Я не очікувала такої м'якості. Ні, ну просто дуже приємно. Я чомусь очікувала, що зелені будуть чуть-чуть темніше, хоча колір достатньо добре відповідає корпусу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! В житті він глибше набагато, дуже гарний колір. Ось фіолетовий я очікувала буде світліше. Отут же з корпусом чуть-чуть не сходиться, але все одно колір гарний. Мій улюблений колір. Боже, яка краса! Я вже готова дати їм сто з десяти, чесно. Ммм, хороший чорний, дуже хороший чорний. Прям дійсно чорний, не сірий. Ну, білий на білому <laughs> видно не буде, звісно. Пробуємо по чорному біленьким пройтись. О! Оу! Ого! Ну, звичайно, не прям ідеально білий-білий, але перекриття набагато більше, ніж я очікувала. Вау! Що це за така магічна, гарна штучка, про яку я ніколи до цього не знала?
Зі знижкою це коштувало дев'яносто дев'ять гривень, без знижки сто дев'ятнадцять. Тобто це виходить приблизно десять гривень за штучку. Якась у нас вийшла випадкова тенденція, все в одній ціновій категорії. Я просто в захваті від цього матеріалу. Коли я їх брала, я взагалі не очікувала, що вони будуть настільки крутими. По текстурі вони відчуваються буквально як масло, м'яко, приємно. Можуть трішечки змішуватись, накладаються одне на одного.
Кольоровий набір тут такий самий, як і у акрилових маркерів, але при цьому білий колір дійсно щільний і може перекрити колір під ним. Самі кольори яскраві і приємні, при цьому вони не розмазуються і не віддруковуються на іншу сторінку. Тож роботи цими стіками, на відміну від робіт пастеллю, не обов'язково чимось закріплювати. Корпус пластиковий, але не найдешевший. В руці тримати зручно і приємно, бо він ніби як полуматовий. Структура корпусу така сама, як і у текстових маркерів. Точно такий самий ковпачок і механізм викручування. Звичайно, якщо малювати, як я, на маленькому форматі, то дуже детально зробити не вийде, але поверх них можна малювати олівцями. На початку я подумала, що це не можна, бо взяла якийсь дешевий твердий олівчик, але потім додумалася взяти більш дорожчий від Marco серії Chroma Super Premium, котрий досить м'який, і ним мені вдалося позначити контур. Важливо також зазначити, що вони розмиваються водою і розмиваються майже повністю, схоже на акварельні олівці. Тож при бажанні їх можна використовувати і для такої техніки. Я вважаю, що це дуже гарна знахідка, повністю варта своєї ціни. Я б чесно всім радила цей матеріал, особливо фанатам пастелі і тим, хто малює більш формально та текстурно. Воно підійде як і для швидких замальовок, так і для більш серйозних робіт на великих форматах. Моя їм оцінка. Кольори дев'ять з десяти, якість десять з десяти, ціна десять з десяти і легкість використання десять з десяти. Загальний бал знову десять з десяти. Думаю, зрозуміло, що мені прям дуже сподобалось.
Нам тут пише, що це набір різаків канцелярських міні у формі ручки. шість штук. Давайте подивимось. У. Та, маленький ножичок, дивіться. Дійсно, маленький ножичок. Окей, так, вони дійсно всі однакові? Да. Я собі візьму одну, отаку фіолетовеньку, і протестуємо. Просто такий папірчик. Дивіться, де це було, коли в мене було формоутворення? Треба його тримати так, щоб оця плоска сторона була на папері. Тобто отак от. Другий рівень. Картоночка. Чи справиться воно з цим? Тут же треба чуть-чуть сильніше надавити. Але дивіться, ріже. Мені здається, це буде зручно для тих, хто багато чого загинає. Отак от, і згинати так набагато частіше і легше. Зручний інструмент. Звичайний картон. Да, для цього вже воно складновато йде, воно скоріше його рве, а не ріже.
За шість штучок я заплатила тридцять дев'ять гривень, тобто це шість гривень з копійками за одну штучку, що ніби як непогано. Самі вони всі однакові, різниця лише в кольорі. Корпус зроблений з дешевого пластику, але також є резинова частина, за котру зручно триматися. Важить цей різак як звичайна ручка. Саме лезо досить гостре, але очевидно, що маленьке, як голочка. Я б не сказала, що цей варіант краще за канцелярський ніж або звичайний різак, але це такий як Travel варіант, котрий можна закинути в пенал, коли кудись йдеш, ну і, звичайно, це коштує набагато дешевше, тож за це плюсик. Чесно кажучи, я будь-чим різати не сильно вмію, у мене немає потужного контролю лінії в процесі вирізання, але якщо попрактикуватися, то ця ручка досить зручна. Вирізати якусь детальку чи скотч – саме те. Тож, моя їм оцінка: якість вісім з десяти, ціна десять з десяти, бо це дуже дешево за штучку, легкість використання вісім з десяти, тут, можливо, вплинув мій skill issue, і загальний бал виходить дев'ять із десяти. Якщо у вас немає канцелярського ножа або різака, то можете це придбати, це непоганий варіант. А тепер щодо розіграшу, про котрий я згадувала на початку відео. В описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал. Перейшовши по ньому, ви знайдете в закріплених повідомленнях допис, де буде посилання на банку збору. Але якщо у вас немає телеграму, не хвилюйтесь, ви також зможете знайти його в моєму інстаграмі. Збір на ремонт пікапу та на позашляховик для десантників з сорок шостої О А М Б Р та сімдесят дев'ятої О Д Ш Б. Основна ціль збору – це чотириста тисяч гривень, але я відкрила допоміжну банку з метою чотири тисячі. За донат від п'ятдесяти гривень на цю банку ви зможете отримати акрилові маркери, гелеві маркери для тексту та п'ять ручок різаків. Все те, що ми сьогодні оглядали. Попереджаю, що воно буде не в ідеально новому стані, але використане лише в тестуванні, котре ви бачили в цьому відео. п'ятдесят гривень – це один квиток, але якщо ви задонатите більше, наприклад сто гривень, то це вже два квитки і ваш шанс на перемогу збільшується. Переможець буде один. Після завершення розіграшу я відправлю вам це все або Укрпоштою, або Новою поштою. Доставка тільки по Україні. Також в моїх соцмережах ви зможете знайти окремий розіграш прикрас бісеру моєї ручної роботи, котрий приєднаний до цієї ж банки. Якщо у вас наразі немає можливості взяти участь в розіграшах, то ви все одно можете закинути пару гривень на допомогу просуванні збору. Маленьких донатів не буває. Дякую за перегляд!